І поки японці тільки планують, корейці вже готуються до серійного виробництва. У 2023 році компанія Hyundai представила свій екскаватор другого покоління, що працює на водневих паливних елементах. Це майже електричний екскаватор, але замість акумуляторної батареї на борту джерелом електроенергії є паливний елемент. Компанії працюють над розробкою водневих паливних елементів для живлення вилкових навантажувачів середніх і великих екскаваторів. Зараз Hyundai зосереджена на колісній екскаваторній платформі. Електроенергія виробляється в результаті хімічної реакції між воднем і киснем, в результаті якої утворюється побічний продукт, який покриває понад 75% планети. Це вода. Водень зберігається з правого боку машини напроти кабіни оператора у баках високого тиску. Резервуари містять достатньо водню, щоб виробляти електроенергію протягом 8 годин без зупинки. Очікується, що незабаром розпочнуться випробування прототипу колісного екскаватора вже третього покоління системою водневих паливних елементів у реальних умовах. Є надія, що готова до виробництва модель може бути доступна через 5 років або менше. До екскаватора ця технологія вже використовувалась у легковому автомобілі Hyundai Nexo на паливних елементах. Прогнози Hyundai свідчать про те, що в майбутньому транспортні засоби, що працюють на паливних елементах, будуть економічно більш ефективними, ніж транспортні засоби, що працюють на електричних або дизельних двигунах.